Одна справа, коли ти їдеш автомобілем по незнайомій вулиці вдень, і тут ракетна небезпека, і тобі треба десь переховуватись, і ти не знаєш куди, це одна справа. А коли ти живеш в будинку на протязі, чи в будинку, в квартирі на протязі трьох з лишнім років війни, і ти не знаєш, куди тобі дітись, то це вже відповідальність персональна, тому що укриття є. В якому вони стані, підіть, поцікавтесь. Якщо нам, наприклад, охоронець багатоквартирного будинку з паркінгом скаже: вибачте, ми не приймаємо, наприклад, в комендантську годину чи після якоїсь години сторонніх осіб, то ми туди не повинні бігти. Але ми не факт, що ми не повинні звернутися до міської влади чи до правоохоронних органів і запитати: а вибачте, а чому мені було надано відмову в допуску до паркінгу чи до іншого сховища, адже вони мають можливість розмістити осіб під час повітряної тривоги, але відмовляють у цьому. Контроль за функціональним видом, за зовнішнім видом і за допуском повинні здійснювати в тому числі органи місцевого самоврядування, житлово-експлуатаційні організації, служби ДСНС. Наприклад, вам ж ніхто не забороняє звернутися, набрати знову ж таки 102 до поліції. Поліція приїде, відреагує, прийме виклик, відбере пояснення у керівника цієї обслуговуючої компанії чи ОСББ і надасть вам офіційну відповідь. І до міської ради на мера Одеси писати, просто написати заяву, а вже канцелярія розподілить цю заяву до відповідного органу, який курує це питання. Але цим треба займатися, це треба фіксувати.